Привіт-привіт усім, хто дивиться мої відео. Сьогодні я до вас з черговим замовленням від компанії AVON. Замовлення моє було зовсім маленьке. Приходить замовлення ось в такій от подарунковій новорічній коробочці. Давайте подивимося, що ж я замовила. Так, ось моя накладна. Моє замовлення було на суму 474 гривні. Замовила я ось таких от два кремчика серії New. І замовила я ось такий от набір. Чоловіча і жіноча водичка. Вона мені прийшла по суперціні за 25 гривень набір. Так як я виконала умови програми New клубу, <clears throat> в минулому каталозі замовила багато продукції від <clears throat> компанії AVON серії New. Тому ось от такий наборчик я вибрала собі в подарунок. Ще компанія мені вложила ось в замовлення два пробнички. Я відкрила один з них, подивилася. Це аромат Today. І, звісно ж, новий каталожок на грудень місяць. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Поки що у мене більше таких замовлень немає. Але каталог ще діє, можливо, ще будемо щось замовляти. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.